Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні на рунах, яким буде цей день, які будуть енергії цього дня, що може статися взагалі. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть нам руни. Так, ну сьогодні енергії доволі гарні випадають дня, якщо брати по енергіям. Ну, доволі переможні моменти якісь такі будуть. Внутрішньо люди налаштовані на себе, можливо, щось робити на свою користь, щось обирати на свою користь. Дехто може буде змагатися з кимось або з чимось і буде налаштований на перемогу, у всякому разі буде сподіватися на це. Кажіть, руни, з чим це пов'язано точніше? Так. Ну, хтось буде приймати якесь рішення для себе важливе, причому в своїх інтересах буде вважати, що це рішення йому принесе користь, принесе йому якісь приємні, переможні моменти. Можливо, людина буде приймати рішення, яке, ну, якось буде повпливає на його чи то долю, чи то життєвий шлях. Таке доволі важливе рішення. І що саме цікаве, то саме в ваших інтересах ви будете приймати таке рішення сьогодні. Кажіть ще, руни, з чим це пов'язано. Так. Ну, для декого це може бути пов'язаним з людьми, чи то з конкретною людиною, чи з колективом людей, ну, з соціумом. Може, і справді хтось буде міняти колектив або оточення своє. Для когось може бути рішення пов'язане з власною відповідальністю, може, з якимись амбіціями, ну, можливо, підвищення когось чекає, або, знаєте, розширення відповідальності якоїсь. Якщо це стосується особистих стосунків якоїсь людини, то рішення буде прийматися стосовно людини, ну, з якою у вас, в принципі, є порозуміння, людина така розвинена, інтелектуальна, може, спеціаліст якийсь, до якого вам потрібно звернутися, може, якась близька людина, не знаю, ну покажіть руни точніше, чого це може стосуватися ще. Так. Ну, скажімо так, ви будете приймати рішення, яке стосується, знаєте, як меж вашої відповідальності, де дійсно від вас багато що залежить, де ви звикли ну, як, на себе брати відповідальність, відповідати за все, не відлинювати від своєї відповідальності. Ну, як знаєте, ну, надієтесь більш всього на свої сили і на себе самого чи саму. І ось буде сьогодні прийматися рішення саме в таких аспектах, де ви звикли брати відповідальність на себе. Покажіть, руни, ще трошечки конкретніше, чого це все-таки стосується. Так. Так. Ну, для когось може обернутись так, що вам сьогодні, можливо, відкриються якісь нові факти, якась інформація нова, те, що раніше від вас було, може, скрито, або ви не помічали. Для когось же це рішення буде стосуватися якогось чогось нового у вашому житті, нового проєкту, можливо, якихось творчих починань, де ви на себе тільки сподіваєтесь. От. Для когось, можливо, не для всіх, це рішення буде пов'язано з якоюсь жінкою, яка, можливо, пов'язана з такими сферами життя, як езотерика, може, психологія, ну, якісь такі знання. Може, таролог, може, рунолог, може, гарний психолог чи реабілітолог, ну, такі спеціалісти. І ось буде прийматися сьогодні рішення на рахунок такої людини. Більше б я сказала, жінки такої. От. Буде прийматися рішення, можливо, відкритися перед нею. Так, не захищатися. І що? Так, руни підтверджують, що буде робитися якийсь вибір.
Давайте так скажемо, що сьогодні вами буде прийматися рішення для декого стосовно соціуму, для декого стосовно своїх якихось амбітних планів, якихось проєктів, якихось задумів, ну, взагалі сфери, де ви несете за це відповідальність, звикли брати на себе відповідальність, і сфера вашого впливу, скажімо так. А для якоїсь частини може прийматися рішення стосовно якогось спеціаліста в сфері, ну, якихось таких трошечки таємних знань, психологічних наук, езотеричних наук. І буде робитися такий собі вибір, кого може обрати, до кого звернутися. Ну, якийсь вибір буде робитися вами сьогодні. Скоріш за все, якщо це стосується якоїсь людини, то буде вибір зроблений, щоб якось відкритися, якось більш відкритими бути. Може, і справді просто звернутися, поспілкуватися. От. Але вибір буде робитися. І він буде, як ми пам'ятаємо, ви будете думати, що це вам на користь, що це вам на благо. Це буде стосуватися саме того, що хочеться вам сьогодні. Давайте подивимося, що в цьому може допомогти нам на сьогодні, щоб все було так, як хочеться саме вам. Що допоможе? Так, допоможе. Для когось допоможе дійсно, як сказати, розуміння того, що воно вам дійсно потрібно. Ну, нужда у вас така, потреба в цьому є. Для когось допоможе втіленню ваших амбітних і нових проєктів і планів або меж вашої відповідальності повне занурювання в роботу, багато роботи. Проробити все це потрібно. Це стане в пригоді занурення просто в роботу. А для когось в пригоді може стати, або й для всіх, ну, знаєте, якісь, зараз подивлюсь точніше, щоб не збрехати. Але я б сказала, що Угу. Як не дивно, комусь сьогодні допоможе якісь межі, якісь внутрішні блоки, які щось будуть блокувати і не давати радіти. Чомусь це буде сьогодні в допомозі. Можливо, руни натякають на те, що не потрібно буде радіти передчасно. Допоможе сьогодні якби стримування радості, так от, або стримування себе від витрачання свого часу, ну, як знаєте, розбазарювання, не на те, що потрібно. От потрібно буде зрозуміти саме свої потреби, от, і не радіти передчасно. Це буде вам сьогодні в допомозі. Ага. А що на заваді буде? Покажіть руни. Так, на заваді буде, я б сказала, що ой, ну, може, десь хтось до вас проявить якусь несправедливість, бо, як звісно, якщо це стосується соціуму людей, то в кожного своя якась правда, хтось буде, може, відстоювати своє, а ви своє. І це буде на заваді. Десь, можливо, вам, може, ви спасуєте перед якимись труднощами, не будете хотіти сильно відстоювати своє. І руни кажуть, що це стане на заваді. Якщо вже намірилися, то йдіть, ну, до краю, до кінця. Якщо вже намірились просунути якийсь новий проєкт, то не пасуйте перед труднощами. Якщо будете приймати вже сьогодні якесь рішення, то повинні розуміти, що там буде багато роботи над цим, що це не так просто. Можливо, будуть у вас страхи якісь, і навіть ви будете трошки розчаровані. От. Але все одно руни кажуть, що якщо ви будете слабодухими, це вам стане на заваді. Якщо ви будете обманювати, ну, знаєте, як, ну, може, самого себе навіть не признаватися собі в чомусь, лукавити, то це також буде вам на заваді. Якщо ви, може, будете поводити себе якось нечесно, несправедливо, також це може стати на заваді. Отакі от випадають сьогодні руни. Якщо вже будете приймати рішення, то все ґрунтовно потрібно обмозгувати і не пасувати вже, якщо намірилися. Добре, дайте, руни, пораду, як же все-таки краще.
поступити. Так. Руни показують, кращим буде, знаєте як? По-перше, треба розуміти, що у вас гальмує. Ось тут було про якісь страхи, то руни радять проробити свої страхи. У всякому разі, зрозуміти свої внутрішні страхи, які вам заважають і гальмують. Будь-які внутрішні, які вдасться витягти вам на поверхню і проробити. Так, потім ще руни кажуть, що, знаєте, як буває, якщо щось, ну, вже віджило своє, то повинно з'явитися нове, але не геть зовсім нове, а те нове, яке утворилося від ваших дій, ваших кроків, від вашої взаємодії з чимось або з кимось. Можливо, навіть руни натякають, що вам потрібна людина, що ви наразі повинні знайти саме таку людину, як однодумець, або як людина, з якою на одній хвилі. От руни кажуть, що, можливо, вам така людина зараз необхідна, і чи то свідомо, чи підсвідомо, але ви шукаєте зараз таку людину. Цікаво, правда? Але щось таке кардинально нове, якісь зміни повинні статися. Чи то завдяки цьому рішенню, чи в вас в самих повинні бути якісь зміни, щоб оце, що ви намірилися втілити, принесло вам користь. Ну, потрібно не боятись, проробити внутрішні страхи, зрозуміти, які ваші страхи у вашій свідомості і підсвідомості вас гальмують, не дають вам приймати це рішення або йти якось по життю. Це буде важливо. Так, і що? Ну, да. Так, зараз ще скажу, що я бачу. Дивіться, можливо, ви дійсно зараз потребуєте якоїсь людини, з якою ви би були на одній хвилі. От. То руни натякають, що може в вашому полі є якась жінка, чи то вона наразі зараз відвернута від вас, чи може вона вам якось здається, що вона вам заважає, сильно енергійна така жінка. Не знаю, ну, зверніть увагу на своє оточення, чи чи нема біля вас якоїсь такої жінки, яка, можливо, вам своєю такою пристрасною енергетикою, яка, здається, що заважає. Можливо, потрібно якось буде з нею повзаємодіяти, а вже там у кожного по-своєму, чи то на плюс, чи на мінус буде та взаємодія. От. Для когось руни дають ще підказку, що оце ваше внутрішнє, котре ви будете проробляти, ваші страхи, вони створені і будуть для того, щоб вивести вас з застой, бо зараз застій у вас якийсь. І ось цей застій перейде в якийсь новий спектр, на якийсь новий рівень. Ну, взагалі, бачите, такий сьогодні енергетично важливий день. Якісь будуть прийматися вами рішення цікаві. І руни радять вам не радіти передчасно, зрозуміти, чи дійсно це вам потрібно. Якщо вже вирішили, то не боятись перешкод, але не лукавити. Вже якщо треба, ну, розібратись, чи це ваша потреба, чи ви потребуєте цього, то потрібно чесно, не лукавити з собою. Ну і проробити всі внутрішні страхи, щось змінити, щось народити, може нове, але таке, що, ну, воно вам не те, що геть зовсім невідоме, воно нове буде, але, як скажемо, воно вже було, але воно померло і народжується тепер змінене. Змінене, тому що якось ви мінялись, якось ви щось робили, щось планували, щось думали. І ось це нове, воно буде нове від взаємодією з тим, що робилося вами. Так, ну і дійсно кризовий якийсь застійний період може перейти на новий рівень. Для того треба вкладатися. Ну, ось такий сьогодні вийшов розклад на сьогоднішній день. Бажаю нам всім миру, добра і хочу ще попередити, ну, звертайте увагу на повітряні тривоги, на ракетні небезпеки. Все, до нових зустрічей. Всім пока.